Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у нашому випуску гравця «Динамо Київ» вигнали з команди. Нападник збірної України покидає свій клуб. Шахтар знайшов заміну Георгію Судакову. Український тренер очолив клуб з Ліги Чемпіонів. Великі шокуючі зміни в українській збірній з футболу. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо із суперновини. 21-річний захисник збірної України та англійського Борнмута Ілля Забарний може змінити клубну прописку у наступне трансферне вікно. За інформацією джерела, збірна до українського захисника виявляють інтерес Тоттенгем та Ліверпуль. Серед нових претендентів на гравця також називаються Баварія та мадридський Атлетіко. Саме мадридський клуб зараз є фаворитом на підписання української зірки. Однак зазначається, що Атлетіко наразі готовий запропонувати за футболіста лише 25 мільйонів євро, що поки не влаштовує Борнмут. Однак ситуація може змінитися після Євро 2024. Іспанська Жирона готова продати українця Артема Довбика, але лише за 100 мільйонів євро. Жирона має намір підписати новий контракт з нападником Артемом Довбиком, повідомляє видання El Gol Digital. За даними джерела, клуб хоче збільшити суму відступних за українця до 100 мільйонів євро, адже у його чинному контракті, який розрахований до літа 2028 року, прописана клаусула розміром в 28 мільйонів євро. Таким чином, щоб придбати українця будь-якому клубу, потрібно буде заплатити солідні гроші іспанській Жироні. Друзі, а як думаєте ви, чи вдасться Жироні отримати 100 мільйонів євро за нападника збірної України? Пишіть ваші думки в коментарях. Захисник «Динамо Київ» Максим Дячук заявив, що вболівальники не мають права критикувати бідних футболістів «Динамо Київ». Цитуємо Дячука. Спочатку, коли прийшов до «Динамо», то багато читав коментарів від так званих болівальників, засмучувався через це. Зараз же я розумію, що мені це не потрібно, адже критикувати можуть мене лише партнери та тренери, які бачать мою гру, а не якісь там юзери тролі в інтернеті, заявив захисник киян. Друзі, а чи згодні ви з гравцем «Динамо Київ» стосовно того, що не можна критикувати футболістів «Динамо»? Пишіть вашу думку в коментарях. Нападник збірної України покидає свою команду. Український форвард Валенсії Роман Яремчук влітку повернеться до Брюге, повідомляє видання El Gol Digital. Керівництво іспанського клубу високо цінує внесок українця, але не може дозволити собі викупити контракт Яремчука. Брюге хоче отримати за нападника приблизно 4 мільйони євро, щоб хоч трішечки відбити витрачені на нього кошти. Валенсія ж не готова платити бельгійцям такі гроші. Нагадаємо, Яремчук пройшов Брюге з Бенфіки за 17 мільйонів євро. Наразі українець грає за Валенсію на правах оренди, яка чинна до кінця сезону.
Донецький «Шахтар» знайшов заміну Георгію Судакову. Як стало відомо виданню «Спорт.ЮА», «Шахтар» зацікавлений у послугах півзахисника Дніпра-1 22-річного Валентина Рубчинського. За інформацією джерела, якщо влітку гірники продадуть Георгія Судакова, то саме Рубчинський стане головним кандидатом на його заміну. Потенційний трансфер може оцінюватися в 5-7 мільйонів євро. Все буде залежати від суми, за яку «Шахтар» продасть Судакова. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Рубчинський зіграв 31 матч, у яких зробив 3 асисти. Трансфермаркет оцінює гравця в 1,2 мільйони євро. Нагадаємо, раніше була інформація, що Дніпро-1 готовий продати лідерів команди, в тому числі і Валентина Рубчинського. Справа в тому, що неофіційний власник дніпрян Ігор Коломойський зараз знаходиться в СІЗО і більше не має можливості фінансувати команду. Саме тому дніпряни будуть вимушені продати всіх своїх лідерів влітку. Легенда українського футболу Віктор Леоненко розкритикував капітана збірної України Олександра Зінченка. Цитуємо Леоненко. «Наша збірна дуже часто виграє випадково. Від нашої збірної я чекаю якість. Якщо буде якість, то будуть і перемоги. А у нас, бачите як, один хлопець на війну збирається, а його усі з поїзда знімають. Я вже втомився його зустрічати на залізничному вокзалі. Блондинчик такий, Зінченко зовуть. Так званий Лев матчу. У нас цього льва матчу постійно шукають. Що тут шукати, забив гол, ти вже лев матчу. Не забив, значить воротар», сказав легенда «Динамо Київ» Віктор Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з легендою українського футболу Віктором Леоненко стосовно Олександра Зінченка? Пишіть в коментарях. Гравця «Динамо Київ» вигнали з команди. Футбольний клуб «Слован» оголосив про дострокове розірвання контракту та припинення співпраці з орендованим у «Динамо Київ» футболістом Жерсоном Родрігешом. 28-річний люксембуржець був орендований перед стартом весняної частини. Але футболіст скоїв злочин, і футбольний клуб «Слован» вирішив вигнати його з команди. У березні Жерсон Родрігеш отримав 18 місяців умовно за те, що напав вдома на жінку. У квітні він не повернувся у Слован після матчів за збірну Люксембургу. Контракт гравця з «Динамо» розрахований до літа 2025 року. Раніше повідомлялося, що він більше не потрібен київському клубу. Лондонський «Челсі» знайшов заміну українцю Михайлу Мудрику. Повідомляється, що футбольний клуб «Челсі» планує підсилити півзахист у літнє трансферне вікно і зацікавився півзахисником Манчестер Сіті Джеком Грілішем, якого хоче продати Сіті. Трансферна вартість англійського вінгера оцінюється у 65 мільйонів євро. Значимо, що Гріліш зазвичай грає на лівому фланзі атаки. Така ж позиція і в українського вінгера Михайла Мудрика, на якого особливо Челсі не розраховував в наступному сезоні.
Головний тренер Реала Карло Анчелотті заявив, що матч з Баварією, скоріш за всього, буде останнім для Луніна в цій Лізі чемпіонів. Цитуємо Анчелотті. Тібо Куртуа у великому порядку. Це хороша новина для нас, що він повернувся, як це зробив Мілітао. Він може зробити свій внесок. Куртуа добре тренується з великим ентузіазмом, і ми всі у захваті від його повернення. У середу у матчі проти Баварії зіграє Лунін, а далі подивимося. Можливо, Куртуа зіграє у фіналі Ліги чемпіонів, але туди ще треба вийти. Ми не думаємо про це, це може статися аж через місяць. Побачимо. Фізично Куртуа хороший, він ідеально готовий, сказав Карло Анчелотті. Збірна України з футболу отримає нових футболістів у свій склад. УЄФА збільшила кількість гравців у заявках команд на Євро 2024 з 23 до 26 футболістів. Команди повинні надати список 26 футболістів до 7 червня. Нагадаємо, після пандемії коронавірусу УЄФА дозволила збільшити кількість гравців на Євро 2020 до 26. Зараз же історія повторюється. Таким чином, наставник збірної України Сергій Ребров має змогу заявити нових футболістів у свій склад, наприклад, Єгора Ярмолюка з Брентфорду або ж Назара Волошина з «Динамо Київ». Друзі, а кого б з українських нових гравців ви викликали на Євро? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Український тренер очолив клуб з Ліги чемпіонів. Тираспольський Шериф отримав нового головного тренера. Як стало відомо виданню «Спорт.ЮА», новим тренером молдавського клубу став український спеціаліст Юрій Гура. З наявною інформацією, він вже приступив до виконання своїх обов'язків і навіть провів перше тренування зі своїми новими підопічними. Нагадаємо, що останнім місцем роботи Юрія Гури була Олександрія, яку він покинув у грудні 2022 року. Великі зміни в українській збірній. Національна команда підписала контракт з новим спонсором. Їм стала компанія Adidas. Про це заявив віце-президент УАФ Олександр Шевченко. За його словами, вже є домовленість з Adidas про екіпірування. Також з'явиться автомобільний партнер. Шевченко каже, що багато інвесторів не хотіли працювати зі старою командою, тому що за ними тягнувся негативний шлейф. Зараз же завдяки новій команді на чолі з Андрієм Шевченко спонсори знову виходять на український ринок. І наостанок, друзі, завершимо випуск новиною з англійського футболу. Футбольний клуб Іпсвіч вперше за більш ніж 20 років повертається в англійську прем'єр-лігу. За підсумком сезону в чемпіоншипі Іпсвіч зайняв друге місце та вийшов в АПЛ. Востаннє команда грала в елітному англійському дивізіоні у сезоні 2001-2002. Відзначимо, що ще рік назад Іпсвіч грав в першій лізі і третьому за силою дивізіоні Англії. Тоді команда зайняла друге місце та вийшла в чемпіоншип. Зараз же вона пройшла ще один дивізіон та зіграє в АПЛ. Чемпіоном же чемпіоншипу став Лестер, який ще за два тури до завершення сезону гарантував собі підвищення в класі. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!